Тільки ми з вами поговорили про американський Grey Eagle, які б могли допомогти у боротьбі не тільки з росіянами, а й з іранськими дронами, як сьогодні виявилось, що зовсім скоро деякі наші БПЛА отримають круті покращення. Більш того, одна країна не перестає мене дивувати чи не щотижня і передає нам такі смаколики, що в голові не вкладається, особливо враховуючи їх відносини з Росією. Вітаю вас усіх, на зв'язку, як завжди, Агностик, і сьогодні ми поговоримо про те, які такі цікаві речі передає нам Туреччина та як це взагалі можливо. Не забувайте підписатися на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. Давайте спочатку трохи контексту. Туреччина є країною НАТО. Туреччина має дуже тісні стосунки з Росією. Туреччина чи не єдина країна НАТО, яка передає озброєння Україні, не надаючи жодних умов використання цієї зброї. Це натяк про те, що нашому війську не можна бити хаймарсами по території немитих болотян. З одного боку, Туреччина чи не одноосібно щось там намагається домовлятись про щось із Путіним, а з іншого боку, власноруч із задоволенням накривала позиції ПВК «Вагнер» у Лівії. Проте у випадку допомоги Туреччини Україні це не є справою саме уряду, а здебільшого компанії Байкартек, яка стала ще більш відомою у світі не тільки завдяки легендарним байрактарам, а й через те, що 5, здається, штук із них нам просто подарували, а решту, що ми купуємо, вони продають чи не за собівартість. Звісно ж, це було б неможливо, якби офіційна Анкара цього не погодила. Проте, на відміну від інших країн, вони вважають непотрібним це робити на широкий загал, як то кажуть, не словом, а ділом. На сьогоднішній день допомога Туреччини Україні за 2022 рік включає в себе 35 байрактарів, якісь подаровані, якісь куплені, але мова не про це, 24 байрактар міні, 200 важких бронетранспортерів Кігрі із захистом від мін, керовані бомби МАМ-Л та МАМ-Сі для байрактарів, міномети, наземні засоби радіоелектронної боротьби та реби для байрактарів. Про усе це ми так чи інакше знаємо та чули. Із важливого, зовсім скоро будуть поставлені важкі кулемети для роботи проти шахідів та 100 тисяч 155-мм снарядів для артилерії. А от з цікавенького РСЗВ Roketsan MBRL, ракети до неї, які також можуть бути різними та цікавими, та ракети класу повітря-повітря для байрактарів. І от ось про них ми зараз і поговоримо. РСЗВ Roketsan є досить універсальною і може працювати з великою кількістю різних ракет. Взагалі вона має назву MBRL, тобто багатоствольна ракетна установка. Батарея цієї установки складається з командно-контрольної та пускової машини, машин постачання боєприпасів та ремонту і навіть метеорологічної машини. Ця штука дуже швидко стає до бойової готовності, усього приблизно за 5 хвилин. Проте найголовнішим все ж є тип ракет, який вона підтримує, а точніше ті, що передадуть чи передають нашим Збройним силам. Чому я порівнюю його з хаймарсами? Тому що в нашому питанні мова йде про два типи ракет. Перший TRG-230, ракета діаметру 230 мм, що важить 215 кг, з яких 42 – це бойова частина, і летить на відстань від 20 до 70 км.
Як і Хаймарс, вона є розумною, та й взагалі майже усе їх озброєння доволі сучасне і вироблене на початку 2000-х, тому керується за допомогою GPS, там ще є підтримка москвинського ГЛОНАСу, але воно нам не цікаве. Ефективний радіус бойової частини, що складається з вибухової речовини та сталевих кульок, 55 метрів, а ймовірне кругове відхилення менше 10 метрів. Націлена вона в першу чергу на артилерію та системи ППО, радари, логістику та інші пріоритетні цілі. Друга ж ракета має назву TRLG-230. Точнісінько така ж, проте, окрім GPS-наведення, отримує ще й лазерне наведення. І не просто так, я казав на початку про байрактари, тому що саме вони виступають навідником для цієї РСЗВ. Тобто план такий: летить собі байрактар, який вже перейшов з категорії ударних дронів до більш розвідувальних, який може літати чи не добу поспіль. Його інфрачервона система може бачити цілі на відстанях до 70 кілометрів, і саме він є коригувальником для MBRL, завдяки чому точність ракети збільшується, а кругове відхилення, відповідно, зменшується до 2 метрів. Чудово? Чудово. Так, саме тому ви не бачите постійно купу нових відео з байрактарів, тому що вони свою роль вже відіграли під час російського наступу. І зараз вони перекваліфікувались в більш розвідувальні дрони. Але це ще не все. Давайте подумаємо, якщо умовний байрактар може ось так собі майже добу літати і патрулювати якусь територію чи місто, чому б не задіяти його в боротьбі з шахідами? Байкар вже досить давно ведуть роботу над тим, щоб оснащувати ТБ-2 та Акінчі ракетами класу повітря-повітря. І ось до України будуть передані ракети від ЗРК «Sungur». Так, саме ракети, а не увесь ЗРК, тому що використовуватимуться ці ракети саме для байрактарів. Давайте трохи конкретики, якщо заголовки в ЗМІ вас трохи заплутали. Sungur – це в першу чергу назва ПЗРК, на кшталт Стінгера. Це порівняння тут не просто так, оскільки Roketsan починали саме з виготовлення стінгерів за ліцензією. Так от саме цей ПЗРК став основою для більш серйозної ЗРК Sungur, а ракети, які вона використовує, мають назву Portatif Savunma. Нехай пробачать мене усі знавці турецької мови, якщо я десь неправильний наголос поставив. Ці ракети оснащені технологією інфрачервоного ідентифікування та відстеження цілей з високим коефіцієнтом ураження. Працює вона на висоті до 4 км над рівнем моря з робочим діапазоном від 500 метрів до 4 км. Бойова частина містить в собі уламково-фугасну напівбронебійну боєголовку з ударним підривником. І безпосередньо на сайті виробника вказано, що вона розрахована в першу чергу саме на БПЛА, а не на крилаті ракети чи ще якісь літаючі загрози. Ну і якщо ми вже заговорили про турецький ВПК, давайте швиденько і про те, що ще могло б стати в нагоді. Продовжуючи тему РСЗВ, Roketsan виробляє ще ракети Т-122 та TRG-300. Тобто, судячи з назви, це 122 та 300 мм реактивна арта. Перша б'є приблизно на 30 км, має купу різновидів ракет, включно з лазерним наведенням.
Вагу бойової частини 13 кг і в кожному пакеті по 20 таких кралечок. А сама система може нести на собі і випускати два таких пакети. Друга ж вміє працювати з відстанями 90-120 км, залежно від модифікації. Бойову частину має вона від 105 до 180 кг та ефективний радіус ураження більше 70 метрів. Крім цього, Туреччина має і власні системи ППО малої та середньої дальності «Hisar». Проте вони тільки-тільки стають на озброєння, тож навряд чи вони можуть бути передані Україні. Хоча хто його знає? Ну а з більш реального для тієї ж протидії шахідам зенітна самохідна установка «Korkut», кожна система якої використовує одну машину управління та три бойові машини, котрі мають здвоєну 35-мм гармату. Знову ж, усе це набагато новіше за умовні шилки та інші засоби, якими планується боротися з ворожими БПЛА. А якщо новіше, то і ефективніше, самі розумієте. Враховуючи те, що безпосередньо уряд Туреччини нам не передає жодного озброєння, а самі компанії роблять це абсолютно нормально, я думаю, що ми маємо більш ніж реальні шанси отримати усе це. Купити, отримати байдуже. Адже для порівняння від інших країн НАТО ми отримали із дійсно сучасного тільки насамси і Айріси. До речі, бачив на власні очі нещодавно, як пролітала його ракета, це просто щось. Та й безпосередньо для Байкар та Roketsan усе це є безкоштовною рекламою, адже тепер і без того хайповий Байрактар може працювати і як протидія БПЛА. Ну і ці ж ракети будуть використовуватися і на Акінчі. Тому дуже чекаємо, коли усі ці смаколики будуть допомагати нашому війську захищати наше найкраще у світі небо та влучно працювати і повертати нашу найкращу у світі землю. Ну а що ви думаєте з цього приводу, обов'язково пишіть до коментарів, де я вас як завжди буду чекати, а з вами був Агностик, який вас обійняв, припідняв, бережіть себе, своїх близьких та Україну.